Так, ще в коментарях спрашують, а що ми робимо, коли в бройлерів роз'їжджаються ноги? Раніше ми. І я пробував зв'язувати, підв'язувати таку тряпочку, типу, чи там резиночкою їх стягувати. Потім ми пробували там пропаювати, кажуть, кальція не вистачає, ми кальцій підмішували побільше. Ну, а по факту я поняв, то якщо роз'їхались ноги, то вже ти особо нічого нормально з цепля не буде. Либо воно росте як росте, либо воно, ну, потім, на жаль, погибає. А так, в принципі, заморачуватися, коли у тебе 200 там партія 150-200 голов і одне-два там роз'їхались на ноги, то ти за ним ухажувати особо, отсаджувати його там, не знаю, наблюдати не будеш. Є, бувають, у нас теж он, є такі Валерчики, ось він сидить, він їсть, воду п'є, все, ну в нього. Він сидить на задку. І все. Ну, піде в забой, либо до вихідних. Та ні, ну він. Вони, кстати, ще живучі, ти як їх ріжеш, вони самі живучі потім попадаються. Ну, а так, в принципі, поки наче все нормально.